Вітаю, друзі, вас на своєму каналі. Рада, що завітали. До нас прийшла справжня зима. От, хотілося, звичайно, щоб вона була набагато пізніше, тому що нам то ще як, але нашим воїнам там, звичайно, набагато тяжче. От. Ну, але попри погоду, як то кажуть, ми нічого зробити не можемо, природа бере своє, тому мусимо приймати ситуацію така, яка вона є. Мій сад пішов в зиму не підготовлений зовсім, тому що я все думала, що я ще встигну щось зробити, і обрізати і хости, і дещо там прибрати. Але ми підчепили такий вірус, що всі захворіли. Спочатку мій дімулька, потім я, тепер моя доця. Ну, дякувати Богу, ми йдемо на покращення, тому, думаю, все буде в порядку. У нас сьогодні холодно, показувало п'ять градусів. Почав падати такий конкретний сніжок, як бачите. Я вийшла на двір, думаю, хоча б щось трошки зроблю. Ну, в садку, правда, я вже нічого робити не буду, вже як буде, так воно і перезимує. Думаю, нічого страшного в тому не буде. Ні хостам, ні нічому, просто більше роботи буду мати на весну. От. Єдине, що хочу прибрати, це все те, що було в горщиках, тому що нічого ще не прибрала, так воно є. Забрати хризантеми в підвал. От, прибрати біля входу в будинок. От, та й таке трошки. Багато нічого не буду робити, тому що сили ще так немає і не хочеться знов змерзнути, щоб <laughs> знов не захворіти. От. Так, покажу вам зараз свій сад, який він виглядає. Пішов такий лопатий величезний сніг, як бачите. Тому якось так. Водичка тут замерзла. От, зробився такий льод. Ось моя хризантемка. Зараз буду це все прибирати.
Ось так. Ніколи ніякі хризантеми не обрізаю. Все так, як є, так і зимує. І ні троянди я не укриваю, взагалі таким не займаюся. Все так зимує і добре, і нічого йому не робиться. Єдине, що я бувала низ самої троянди айстрою сухою чуть-чуть укривала легенько і все. Єдине, що я переживаю, це за свою магнолію, свою новинку, яка в саду появилася, тому що мені рекомендували її укрити перший рік, щоб вона перезимувала, накрити білим агроволокном. І цього я не зробила, тому за нею переживаю. Надіюся, що ще встигну. Треба спитатися, чи є в нас агроволокно в магазині біле. От, і зробити якусь таку опору, не знаю, яку, правда, так, щоб, певно, вона не торкалася до неї, якусь таку трикутником, напевно, що, не знаю. От, і так зверху накрити, тому що шкода, бо це дороге удовольствие. Дуже дорого вона коштує, як на мене, тому не хочеться, щоб вона пропала. Хочеться, щоб вона в мене все-таки була. От, як бачите, скільки бутончиків в неї є. Хочеться, щоб вона весну вже порадувала своїм цвітом. Тому таким ще буду займатися, надіюся, на, на днях, якщо все буде добре. Якщо знаєте, підкажіть. Хоча ви мені писали, що хтось мені писав, що ніколи не, не прикриває, все з ними в порядку. Ну, але, знаєте, як мені вже таке сказали е, в садовому центрі, тому буду жалкувати, якщо я цього не зроблю, і буду винити себе в тому, що якщо вона пропаде і не перезимує. От. Ось такий лопатий сніг. Ще не сильно туї не в снігу. Якщо будуть сильно в снігу, треба буде трошки їх струсити, от, щоб не розламало. От такий у нас сніжок. Знаєте, за інакших умов, звичайно, би ми раділи цьому, як в дитинстві. А зараз якесь таке все воно не так, як має бути. Ну, як то кажуть, живемо в такий час, такі реалії. Головне, щоб у нас та перемога прийшла чим скоріше і нарешті ми зажили нормально.
От. От, як бачите, зараз так в мене виглядає. Ось тут у горщиках вже мама була забрала якийсь день. Тут в мене була бегонія аж до, до тепер, до тепер. От. Не знаю, минулого року я прикрашала тут е, такими гілочками з ялинки. От, тому що в нас там біля міської ради були, обрізали ялинки, ще були не прибрали, і була можливість взяти такі великі гілочки і створити якусь таку трошки радісну атмосферу, прикрасити під Новий рік. Не знаю, чи цього року цим буду займатися. Не знаю, чи десь візьму такі гілочки, треба буде пошукати. От, тому що ці горщики тут залишаються, це такі тяжкі. Я їх нікуди ховати не буду. От, єдине, що зараз хризантеми ось ці заберу, сховаю в підвал, а це так і залишиться. Ну і стіл, звичайно, що я теж заберу, тому що я його цього року лакувала, і він... Ми, в принципі, його кожного року забираємо, тому що зима, холод, мороз, і не хочеться, щоб він так нищився. От. Ось такий сад в мене. Трояндочки і мультифлора. Так зимує, тільки на весну я вже обрізаю. Таке. Тому я приступаю до роботи.
Ну що ж, друзі, я закінчила, ось так легенько прибрала. От, диванчик зробила, сунула докупи, зробила тут місце для Аліски і Василька, тут вони собі сплять і віддихають, це їхнє місце. Поки що нічого нового не стелила. От, горщики будуть такі пусті, як буде можливість, то може з'явиться і бажання, і можливість, то буду прикрашати. От. А поки що хай ще постоять так, якщо не знайду, то оці з ротангу, то напевно що сховаю. От. Ось таке в мене було сьогодні відео, сніжок летить, і як назло, щойно була сирена, і дітки, які в садочках і в школах повинні спускатися в підвал. Ось такі в нас тепер реалії життя. Ось таке в нас навчання. От. Що ж поробиш? Треба тільки молитися і вірити, що це все скоро закінчиться. І чим, як можемо, так і допомагаємо нашим зе ес у. Дякую вам всім, що дивилися до кінця. Дякую, що підтримуєте мій канал. Завжди вам всім тільки рада. Бажаю вам мирного, спокійного життя, здоров'ячка вам міцного і все в нас буде якнайкраще. Всім па-па!